Драматичний гурток «Династія». Керівник Мерчук Оксана. Літературно-музична композиція «Українська мова промениста».
Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина.
Мова — це історія народу, в ній відбито все його життя, наш склад і звичаї, і побут з давнини і до нашого буття.
Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і кривдити її не смій.
Бо мова про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, все розкриє і покаже, як правильно у світі жить.
Нас українська мова промениста, доступна, лагідна, весела і дзвінка. Багата, як земля, джерельно чиста і тепла, наче мамина рука. Вона дзвенить у срібному джерельці, у дивних квітах, у дзвінкій росі. Вона живе і співа в моєму серці. Її ми дуже любимо усі.
О, мова рідна, ти для нас як мати, з тобою відкриваємо дивосвіт і українською вчимося розмовляти з самих маленьких літ.
Ми українці з мовою своєю, у нас держава й мудрий є народ. І поки стежкою ідемо однією, ми з мовою досягаємо висот, ми з мовою звемось українці. Вона нам інформацію несе, які б життя не кидало гостинці, ми з мовою здолаємо усе.
Народів на землі є так багато, і мова в кожного звучить своя. Для мене українська в будні й свято. Горджуся тим, що українець я, бо рідна мова, наче рідна мати, вона завжди пригорне до грудей. Важливо дуже різні мови знати, та рідна найрідніша для людей.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашній, квітка польова, поруч ти зі мною.
Я чарівниця, берегиня рідної мови. Хочу до вас я звернутися, діти. Можна людині без мови прожити, можна без пісні, без загадки, казки? Хто відповість? Поміркуйте, будь ласка.
Як же людині без казки і слова, без задушевної пісні й розмови? Думаю я, що таке неможливо. Мова людини — це щастя, це диво.
Правильно думаєш, мова — це диво. З нею людина розумна й щаслива. Знаючи мову, спілкуються люди. Мова згине, й людини не буде.
Як же без мови? Не уявляю. Я щохвилини про щось та й питаю. А коли мову не будемо знати, як же ми зможемо світ наш пізнати?
Всі ми люди, і правильно, діти, людям без мови не можна прожити. Ще повідомити хочу вам я. В кожній країні є мова своя, кожна людина свою мову знає, любить безмежно, її поважає. Рідна одним мова східна, японська, іншим найкраща французька, естонська, мова в світі панує англійська, нам найрідніша своя українська.
Ми з вами всі живемо в Україні. Мова чудова, пісні наші чарівні. Треба, щоб мову ми вчили і знали, і нею чистенько усі розмовляли.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, де під ним відчуєш волю і дитячий спогад свій. Як побачиш синє море, з тебе безкрайній вдалині, закохаєшся в ті очі української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Живе наша мова із нами, наші князі й гетьмани, наші й письменники й вчені, наші державники й збройні оборонці.
Бо наша мова — це наша релігія, наша держава, наше минувшина, наша надія, наше майбутнє.
Бо наша мова — це ми, українці, добрий, чесний, працьовитий народ.
Бо наша мова — це наша пісня.
Мова — запорука існування народу. Захищаючи рідну мову, ти захищаєш свій народ, його гідність, його право на існування, право на майбутнє.
Ми талантами своїми і красою вразимо світ, Бог нам дав єдине щастя, а у жити жити гріх. Не цураймося ніколи, усім серцем полюби, бо життя безкрайнє поле, це життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Із слова починається людина, із мови починається мій рід. Ласкава мамина єдина, щебече соловейком на весь світ.
Як довго ждали ми своєї волі слова, і ось вона співа бринить. Бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.